An order of magnitude greater military capability than Russia.
Одне, що Росія зробила дуже ефективно, це налякало Захід. Вони кажуть, ми використаємо ядерну зброю, якщо ви втрутитеся.
The one thing Russia has done very effectively is scare the West. They did it to test whether NATO would do what Turkey did back in ten years ago, when two Russian fighters came towards Turkish airspace.
Це було випробовування, перевірити, чи НАТО зробить те саме, що Туреччина десять років тому, коли два російські літаки наближались до турецького повітряного простору.
President Zelensky asked uh, for Tomahawk missiles.
На зустрічі з президентом Trump президент Зеленський попросив ракети «Томагавк». Це могло би стати важелем, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Um, this is kind of a lev could be a leverage to Putin.
Putin не поважає якісь там суворі листи засудження чи виклики посла на килим.
Putin respects a stiff letter or will bring your ambassador in.
Його треба бити у відповідь.
You've got to punch him back.
Sean, welcome to Kyiv.
Шоне, ласкаво просимо до Києва.
This is your third visit to Ukraine.
Це ваш третій візит в Україну.
Uh, what brings you here this time?
Що вас привело цього разу сюди?
Well, firstly, thank you for the opportunity to talk. Uh, it's a beautiful city.
По-перше, дякую за можливість поговорити.
I always love coming to Kyiv.
Це красиве місто, і я завжди люблю приїжджати до Києва.
Um, the main reason for coming is three things, really.
В західних медіа я багато говорю про війну в Україні.
One of which is I provide a lot of media support in the West to talk about the war in Ukraine.
Але одна справа говорити про це, інша приїхати і відчути це на місці. Наприклад, моя мати, коли дізналася, що я їду до Києва, думала, що це буде як Лондон під час бомбардувань, що тут нема жодної цілої будівлі.
But it's one thing talking about it, it's another thing coming and feeling it. For example, my mother, when she knew I was coming to Kyiv, thought this place would be like um, London during the Blitz, that no buildings would be standing.
Але ж ні, це не так. Київ продовжує жити. Звісно, коли гуляєш, помічаєш, що не так багато чоловіків призовного віку на вулицях.
And you say, no, it's not like that.
А ще сьогодні вранці ми були на Майдані, бачили прапори, і це дуже зворушливо, бо показує жертви, які несе Україна.
Kyiv is operating as normal, but when you walk the streets, there are not as many fighting age men.
Окрім того, я, як колишній пілот винищувачів, представляю невелику ініціативну групу під назвою Loyal Wingman.
And this morning we've been down to Maidan Square and seen the flags. And I always find it very moving because it shows just the sacrifice that Ukraine is making.
Ми намагаємося допомагати нашим братам по зброї, українським льотчикам, і на гелікоптерах, і у винищувальній авіації.
But we're also, as a former fighter pilot and the fighter community, doing a little bit to try to help them save lives.
Надаємо їм підтримку, щоб врятувати їхнє життя.
So you had an opportunity to talk with our pilots.
Тож у вас була нагода поспілкуватися з нашими пілотами.
Uh, what do they say you? What do they tell you about the situation?
Що вони розповідають про ситуацію?
They find it very frustrating. They've lost a lot of uh, pilots, they've lost a lot of airmen.
Вони дуже засмучені, вони втратили чимало пілотів, чимало працівників авіації.
Um, but one thing to remember here is that over a hundred years ago, the Royal Air Force, my Air Force, formed itself as an independent air force.
Але треба пам'ятати одну річ. Сотню років тому королівські повітряні сили, повітряні сили, де я служив, формувалися як окрема незалежна гілка від решти армії.
It was no longer part of the army, because actually, if you are part of the army, a lot of the money goes to bullets and guns, not to what you need.
Бо якщо ти є частиною Збройних сил, багато грошей іде на кулі та зброю, а не на те, що дійсно потрібно. Українці, як і росіяни, мають повітряні сили, які є частиною армії, тому вони не отримують усіх необхідних ресурсів.
And the Ukrainians, as the Russians do, their air force is part of the army, so they do not get the resources they need.
Наприклад, декілька пілотів отримали опіки, бо не мають вогнетривких льотних комбінезонів.
And for example, um, several of the pilots have been burnt because they do not have fireproof flying suits.
Їх називають «Номекс», це сучасний матеріал. Коли я літав, у всіх моїх колег було два-три таких костюми, щоб не обпектися.
They're called Nomex. It's a, a modern material.
Нам сказали, що їх немає, тож під час цього візиту ми привезли двісті п'ятдесят льотних костюмів.
When I was flying, when all my colleagues were flying, you had two or three of those suits because you didn't want to get burnt.
Не всі нові, деякі були вже у вжитку, але вони врятують життя. Також, коли щось іде не так, пілоти використовують катапульту, але якщо приземлитися у воду з усім спорядженням, то швидко потонеш.
We, we were told they didn't have these suits, so on this visit we brought out two hundred and fifty flying suits. Not all of them are new, some of them are previously loved, but they will help save lives.
Тож потрібно мати рятувальний жилет, щоб вижити. Багато українських пілотів його не мають, і деякі з них потонули.
And they've also said that uh, I have each of them have drowned.
Тобто вони врятувалися з літака, але не змогли вижити у воді.
They've Themselves from the aeroplane.
Тому ми привезли сімдесят два таких рятувальних жилети.
So we again, we brought out seventy-two of these life preservers.
Last time you talked with my colleague Yana, and let's do some retrospective, I
Востаннє рік тому ви спілкувалися з моєю колегою Яною. Давайте
Yes.
would say.
зробимо невеликий ретроспективний огляд.
Uh, definitely we are in a different situations right now.
Звичайно, зараз ми в іншій ситуації в контексті війни.
We left behind like Kursk operation.
Ми вже геть лишили позаду спецоперацію в Курську.
Um, how do you, what do you think about the situation with war in Ukraine in comparison with your previous trip?
Що ви думаєте про ситуацію з війною в Україні у порівнянні з попереднім візитом?
I think the first time I came out here, and which was the same actually as talking to Ukrainians in the U K, there was this sense of, we will beat Russia.
Думаю, коли я приїхав сюди вперше і коли говорив з українцями у Великій Британії, було відчуття, що ми переможемо Росію. Вони вже пробували раніше, ми їх витіснимо, і ця війна закінчиться.
They've tried this before, we will push them out.
Росія піде з України.
And a confidence that this would be over and Russia would leave Ukraine.
Зараз на четвертий рік війни більше відчуття втоми і зневіри. І хоча Росія, що б хто не казав, рухається дуже повільно, вона все ж рухається вперед на полі бою.
There's definitely a sense now of this is now your fourth year of the war, and more a sense of weariness, of tiredness.
І хоч Росія втрачає багато солдатів, Україна теж втрачає багато солдатів.
And also Russia, whatever people might say, it is moving forward very slowly, but moving forward on the battlefield.
Якщо повернутися на рік назад, існувало відчуття єдності в НАТО і Європі. Ми мусимо допомагати Україні.
And although Russia is losing lots of soldiers, Ukraine is losing a lot of soldiers.
Зараз такого відчуття єдності вже немає, з багатьох причин. Америка більше дивиться на свої національні інтереси, а країни Європи, як Польща, хочуть допомагати Україні, але також розуміють, що якщо Україна впаде, Польща має захищати себе.
And I think if you go back a year, there was a sense of unity amongst NATO and amongst Europe that we have to help Ukraine.
Тому існує певний баланс, і більшість людей на Заході дуже стурбовані, бо не бачать, як президент Putin може зупинитися.
That sense of unity doesn't feel quite the same at the moment. For lots of reasons, America seems to be looking more nationally, and also Europe, countries like Poland, they want to help Ukraine, but they also know if Ukraine fell, need to stop, economically or militarily.
Вони не розуміють, чому він би мав зупинитися. Як військовий, я впевнений, що Putin не зупиниться, поки або не досягне своїх цілей, або його не змусять зупинитися економічні чи військові причини. Наразі не відчувається, що Європа достатньо сильна, щоб це зробити.
And at the moment, it doesn't feel like Europe is strong enough to do that.
Ukrainians and our Western partners uh, had a lot of hopes uh, for Trump that uh, he um, can resolve uh, and uh, somehow help with the ceasefire.
Українці та наші західні партнери покладали багато надій на Trump, що він зможе якось допомогти з припиненням вогню. Однак, як ми бачимо, Кремль зовсім не зацікавлений у цьому процесі.
But as we see, the Kremlin is not interested at all in it.
І, чесно кажучи, Дональд Trump теж не зацікавлений на сто відсотків.
And do you think uh, the West still capable of uh, Putin, uh,
Як ви вважаєте, Захід ще здатний чинити тиск на Путіна, щоб посадити його за стіл переговорів?
pressuring Putin to sit to negotiation table?
The short answer is yes.
Коротка відповідь
And I say that because Europe, NATO, is an order of magnitude greater military capability than Russia.
– так. І я так кажу, бо Європа, НАТО мають військову потужність на порядок більшу за Росію. Одне, що Росія зробила дуже ефективно, це налякало Захід. Вони кажуть, ми використаємо ядерну зброю, якщо ви втрутитеся.
The one thing Russia has done very effectively is scare the West.
У Путіна немає причин застосовувати ядерну зброю, але він зумів налякати Європу, щоб вона не втручалась безпосередньо.
We will use nuclear weapons if you get involved. Putin has no reason to use nuclear weapons, but he's managed to scare Europe to not get directly involved.
Думаю, інша частина вашого питання стосується Америки, і я намагаюся уникати американської політики, бо не знаю, що у голові президента Trump.
I think the other bit of your question, which relates to America, and I try to avoid getting involved in American politics because I don't know what's going on inside President Trump's head.
Але, думаю, більшість моїх колег були дещо збентежені, коли побачили, як президент Trump аплодує президенту Путіну на червоній доріжці і вірить, що має важелі впливу, щоб зупинити Росію.
But I think most of my colleagues were somewhat confused when they saw President Trump clapping President Putin, red carpet, and believing that when, it, when you know
Думаю, ми могли б говорити про це годинами, але я вважаю, що Європа зробила достатньо, щоб не дати Україні програти, але не зробила достатньо, щоб допомогти їй перемогти.
Є фундаментальні питання, про які можна говорити, наприклад, удари безпілотників по Польщі, Румунії, прольоти над Естонією.
That President Trump has the levers to put influence to stop Russia. I think also, we, we could talk for hours about this, but I do think Europe has done enough so far to stop Ukraine losing, but has not done enough to help it win.
Думаю, Європа має стати набагато жорсткішою, бо інакше Putin просто продовжить користуватися ситуацією. На Заході зараз є провал у цьому плані, потрібна набагато більша жорсткість.
And I think there's some really fundamental questions going on.
Люди кажуть, ти ж військовий, ти хочеш воювати.
We can get onto the drone strikes into Poland, into Romania, the Estonia flying through.
Ні, ми служили у війську, бо якби ми були найкращими, ніхто не наважився б нас атакувати, бо ризик був би більшим за вигоду.
I think Europe has to be a lot more robust, because otherwise Putin will just keep taking advantage.
Відлякування – це те, що треба робити. Треба стояти твердо.
And I think um, you should stand firm.
Це не ескалація, а стримування Путіна.
It's not an escalation to stand up to Putin.
Ось куди має прийти Європа, але зараз ми не бачимо такого.
It's that's enough. Stop. And I think that's where we need to get to with Europe.
Uh, well, right now we don't see any tougher sanctions.
Жорсткіших санкцій поки нема, великої військової допомоги теж немає.
We don't see any big military aid. So Ukraine has chosen strategy of uh, inflicting as much damage as they can to oil refineries in Russia.
Тож Україна обрала стратегію завдавати якомога більше шкоди російським нафтовим заводам. Як думаєте, це хороша стратегія?
Do you think this um, is good strategy, actually?
That's a great question.
Це чудове питання.
Um, I have never believed that sanctions alone will stop President Putin from doing what he wants to do.
Я ніколи не вірив, що санкції самі по собі зупинять президента Путіна. Приклад. Захід намагався припинити купувати російську нафту і газ.
The example of that is the West tried to stop buying Russian oil and gas.
Але все, що сталося, ця нафта і газ пішли через інші країни, як Індія і Китай.
But all that happens is that that oil and gas goes through other countries like India and China, and Russia still produces the same amount of oil and gas.
І Росія все одно виробляє таку ж кількість, може отримує менше грошей, але все одно заробляє дуже багато. Думаю, санкції мають бути набагато жорсткішими.
It may not get quite as much money for it, but it's still making a lot of money.
Безперечно, російська економіка страждає, але чи достатньо, щоб зупинити війну Путіна?
I think you'd have to be a lot stronger with sanctions.
Не впевнений. Як і кілька моїх колег-військових, я вважаю, що Putin вже атакував НАТО.
Now, there's no doubt the Russian economy is suffering, but is it suffering enough to stop Putin's war?
Коли ті безпілотники пішли на Польщу, це було не один, а близько вісімнадцяти, і вони полетіли вглиб країни.
I'm not sure. What I hope is, and what I've been saying, and several of my military colleagues have been saying, is NATO has now been attacked by Putin.
Коли безпілотники увійшли в Румунію, вони пішли глибоко. Коли три російські винищувачі міг тридцять один увійшли в повітряний простір Естонії, вони були там дванадцять хвилин.
When those drones went into Poland, it wasn't one just into Poland, it was eighteen, I think, and they went deep into Poland.
Це було випробовування перевірити, чи НАТО зробить те саме, що Туреччина десять років тому, коли два російські літаки наближались до турецького повітряного простору, один повернув назад, а інший пішов далі, і турецький еф шістнадцять збив його.
When those drones went into Romania, they didn't go just in, they went, well, one of them turned away, the other one came into Turkish airspace, and a Turkish F sixteen shot it down.
Чи мали західні союзники чинити так само?
Should Western allies do the same?
In my view, yes, but it is interesting when you talk to some of our military leaders, they say, oh, that would be an escalation, that's difficult.
На мою думку, так, це було б правильно. Але цікаво, що деякі військові лідери кажуть, о, це буде ескалація, це складно. І ти кажеш, окей.
And you say, okay, I think we've lost that, uh, robustness, that strength, because I don't think Putin respects a stiff letter or will bring your ambassador in.
Але я думаю, що ми втратили цю жорсткість і силу, бо Putin не поважає якісь там суворі листи засудження чи виклики посла на килим. Його треба бити у відповідь, і якщо цього не робити, він просто продовжить тиснути.
You've got to punch him back.
Але зараз все більше країн вірять, що треба так робити.
And if you don't do that, he will just keep pushing.
Ви пам'ятаєте розмови про заборону польотів над частиною України?
But I think there are more countries now believing you have to do that.
На мою думку, єдиний спосіб зупинити Росію від введення літаків і безпілотників в повітряний простір НАТО – це розширити зону заборони польотів за кордон і накрити нею частину України.
And you'll remember that the no-fly zone, there was a talk about NATO putting a no-fly zone over part of Ukraine. In my view, the only way to Stop Russia bringing aircraft into NATO, drones into NATO as well.
Це виправдано, щоб захистити НАТО, а також почати захищати Україну. Не думаю, що це буде завтра чи наступного тижня, але думаю, що Європа все серйозніше розглядає це, бо їй треба себе захищати і не дати Росії експлуатувати Захід.
And I'm, I, I don't think we'll see that tomorrow or next week, but I think Europe is looking more and more seriously, more because it needs to defend itself, but also to stop Russia exploiting the West.
What I read from news, their transponders uh, were like turned off.
Щодо перехоплення російських літаків, я читала, що їхні транспондери були вимкнені.
How do you intercept those aircrafts?
Як узагалі перехоплюють літаки, якщо вони летять разом?
So they fly together.
Що вони роблять?
What what do they do actually?
Yeah, so um, it was a formation of MiG thirty-ones that were fairly close together.
Це була пара міг тридцять один, що летіли близько один до одного.
Normally when any aeroplane flies, when I was flying, you have this transponder, which is called identification friend or foe.
Зазвичай у будь-якого літака є транспондер, система свій-чужий. Ти вводиш код, і тоді інші бачать, це дружній літак чи ворожий.
You put a code in, and therefore somebody looking at you says, ah, we now know what you are, you're friendly, you're enemy.
Росіяни його вимкнули. Вони не зв'язувалися ні з ким, але точно знали, де вони. Сучасні літаки мають дуже точну навігацію, на відміну від тих часів, коли я починав літати і навігація була неточною.
Um, the Russians were turned that off. The Russians also were not talking to anybody, um, and they knew exactly where they were.
Тож немає причин не помітити їх. Західні літаки помітили росіян спочатку радаром з землі, потім НАТО надіслало на патрулювання еф тридцять п'ять, які ввімкнули радар і побачили російські міги, пішли на перехоплення.
Modern fighter jets do not. When I first started flying fighter jets, the navigation systems were not <laughs> very good. And if you were flying over sea, you could be a few miles out.
Перехоплення означає, що літак летить назустріч іншому, щоб його зустріти.
Today, it's very accurate. So there's no excuse for not seeing, but radar, and therefore, but they didn't turn, they just carried on flying.
Росіяни знали, що їх виявили, бо їхні літаки мають систему виявлення радарів НАТО, але не звернули увагу і продовжили летіти.
And the F thirty-fives then came and closed up to them.
еф тридцять п'ять підійшли дуже близько, і росіяни потім покинули повітряний простір.
So the Russians know that they've been found, and then they left the airspace.
So have they escort them?
То літаки НАТО просто супроводили їх?
They have escorted them, but this is all a bit of a game in a way, because as soon as you enter, now, if it was an, if we were in peacetime and a Russian aircraft bounces into British airspace, we wouldn't shoot it down because that could start a conflict.
Так, вони їх супроводжували. Це була певна гра, бо якби ми були в мирний час і російський літак зайшов у британський повітряний простір, ми б його не збили, бо це могло б спричинити конфлікт. Але ми б дуже суворо його попередили. Оскільки Росія в стані війни, а це літаки з бомбами, я не думаю, що можна ризикувати. Треба робити так, як Туреччина.
But you'd have very, very stern words about it.
Хоча Putin тоді дуже розлютився, були дипломатичні заходи, санкції, але врешті-решт Росія більше не порушувала турецький повітряний простір.
Because Russia is at war and they are fighter jets with bombs on, I don't think you can take any chances.
Коли я служив під час холодної війни, у нас були Східна і Західна Німеччина, і якщо хтось випадково перетинав кордон, нас могли збити.
And we've got to do like Turkey did, because although President Putin at the time got very upset, there was lots of diplomatic, lots of sanctions, Russia never put another aircraft into Turkish airspace.
Тож був буферний коридор, зона поблизу кордону, куди не дозволялося входити. І як тільки ти наближався до тієї зони, на аварійній частоті хтось говорив: «Літак, розвертайся, лети на захід».
Never. Craft, turn round, turn west. And it was to make sure that you never went across a border by accident.
І це робилося, щоб ніколи випадково не перетнути кордон.
If you're in peacetime, mistakes do happen.
В мирний час помилки трапляються, ми всі люди, і, можливо, хтось випадково зайде в чийсь повітряний простір.
We're all human, and it's possible that you would fly into somebody else's airspace.
Ти можеш вмикати свій радар, щоб ворог знав, що його шукають.
You might turn your radar on so that your enemy knows that you're looking.
Ти можеш навіть навести приціл, щоб він знав, що по ньому ціляться.
You might even, um, put a targeting so he knows that he's being targeted.
Тоді він знає, що наступне, що може статися, це пуск ракети.
So he knows the next thing that will happen is a missile <laughs> is in the air.
Але я вважаю, що мирний час відрізняється від теперішнього моменту.
Um, but I do think peacetime is different.
Росія явно грає в ігри, і ми маємо бути значно жорсткішими з нею.
At the moment, Russia is clearly playing games, and I think we've got to be much more robust with them.
During your previous interview, you said that Ukraine should be ready for hard decision, um, perhaps like Finland had, uh, to cede some territories to Russia, but clearly Russia doesn't want just a slice of cake.
Під час вашого попереднього інтерв'ю ви сказали, що Україна мусить бути готова до важких рішень, як це колись зробила Фінляндія, поступитися якимись територіями Росії. Але очевидно, що Росія хоче не один маленький шматочок, а цілий шмат
They want a whole, whole cake,
Yes.
пирога.
like whole Ukraine.
Вони хочуть усю Україну.
Do you still believe this is good decision?
Ви все ще вважаєте це хорошою ідеєю?
I think we have to be careful not to misquote here. I've always believed that at one end of the spectrum, Ukraine kicks Russia out of everywhere, including Crimea.
Думаю, нам треба бути обережними, щоб не виривати з контексту. Я завжди вважав, що з одного боку Україна має виштовхати Росію звідусіль, включно з Кримом.
As a military guy, it's very difficult to see how the smaller country of Ukraine taking on the bigger country of Russia can do that.
Як військовому мені дуже важко уявити, як менша Україна може військовими засобами витіснити більшу Росію. Росія втрачає більше солдатів під час наступу, бо їй доводиться залишати окопи, щоб атакувати.
Russia loses more soldiers on attack because it has to leave its trenches to attack.
Отже, нападник завжди втрачає більше.
So the, the, the enemy always loses more soldiers.
Якщо Україна звільнятиме свою територію, їй доведеться перейти в атаку, і вона втратить ще більше людей.
If Ukraine was to liberate its territory, it would have to go on to attack and would lose even more people.
Я не кажу, що це неможливо, але досить складно уявити, як Україна зможе військовими засобами повернути свої території найближчим часом.
I'm not saying it's impossible, but it's quite difficult to see how Ukraine militarily would get back its territory anytime soon.
Інше питання у тому, чи зможе Росія захопити всю Україну.
The question is then, at the other end of the spectrum, do you, is Russia going to be able to take the whole of Ukraine?
Ймовірно, вони на це сподівалися в лютому дві тисячі двадцять другого, коли наступали на Київ. Але Україна була неймовірно хороброю, мужньою і заплатила велику ціну, і поки що фактично зупинила Росію в районі Донбасу.
Probably hoped so in February of twenty twenty-two when it attacked Kyiv. But Ukraine has been incredibly brave, courageous, and paid a huge price, and so far has stopped Russia virtually in the Donbass region.
Тепер питання, що далі? Якщо Росія продовжить, якщо війна триватиме ще п'ять років, в Україні закінчаться солдати, і що тоді залишиться? Отже, як зупинити війну? Росія, мабуть, також швидко виснажиться військово, і їй треба буде зупинитися досить скоро.
The question is now, what now? If Russia continues, if this war continues for another five years,
Питання в тому, що через п'ять років, коли вони знову відновляться, усі вважають, що Кремль піде знову.
Ukraine will run out of soldiers, and what will be left?
Тож, чи важливіше зараз зупинити війну і отримати гарантії безпеки від Заходу, від НАТО, щоб Росія більше ніколи не могла атакувати?
So how do you stop the war?
Можливо, це означає, що частина території не буде повернена, або ж ні.
And Russia will run out of steam militarily. It probably needs to stop fairly soon.
Ми мусимо продовжувати боротися, поки не повернемо свої території, ризикувати ще більшою кількістю життів у дуже складній боротьбі, яку Україні буде важко виграти.
The question then is, in five years' time, when it's built itself back up again, everybody believes that it will have another go.
Це рішення України, а не моє. Я військовий і дивлюся на це чисто через призму, чи це виграшна війна і який найкращий шлях.
So is it more important to stop the war and get the security guarantees from the West, from NATO, to make sure that Russia can never attack again?
Якщо можна, хочу сказати, що коли я давав одне інтерв'ю, я був у Великій Британії, але для українського телебачення. В кінці інтерв'ю журналіст був дуже песимістичний.
And maybe that means that some of the territory doesn't get taken back.
Якщо ми віддамо частину території, навіщо тоді була вся ця боротьба? За що загинули люди?
Or is it, no, we have to keep fighting because we have to keep going until we get our territory back and risk losing even more people in a fight that will be very difficult for Ukraine to win?
Я відповів, історія підказує, що це буде одна з головних сторінок вашої історії, яку, коли війна закінчиться, ви переглянете як націю і скажете, як ми вижили, як ми зупинили Росію.
That is a Ukrainian decision to make, not mine.
І у вас буде горде, процвітаюче майбутнє, ви будете частиною Європейського Союзу, якщо це те, чого ви хочете.
I'm a military man who looks at this purely through the lens of, is this a winnable war?
Ви матимете гарантії безпеки, і ви згадаєте цей період як час героїзму людей, які вистояли перед російською агресією.
And what, what is the best way? And one of your, if I may, one, when I did one of the interviews, uh, I wasn't here, I was in the U K, but for Ukraine television.
Зараз це складно уявити, але ці жертви не марні.
At the end of the interview, the interviewer was very downbeat.
Ви зробили неймовірну справу, зупинивши Росію. Ось чому Захід, хоч ви і не член НАТО, хоч у нас немає грошей, хоч у нас власні проблеми, всі намагаються робити все можливе, щоб допомогти вам.
They were, um, if we do give up some territory, what was the fighting called for? What was the loss of life for?
Чи це уряди, чи окремі люди, як я, що приїжджають допомогти хоч трохи.
And I said, right, history suggests that this will be a chapter of your history which, when the war ends, you will look back on as a nation and go, how did we survive?
Небезпека переговорів у тому, що їх не можна вести публічно. Тож я кажу, що президент Зеленський, він робить неймовірну справу. Він виконує надзвичайно складну роботу.
How did we stop Russia?
Якщо він скаже, що готовий поступитися територією, Putin скаже: добре, я це беру, а що ще я хочу?
And you will have a proud and prosperous future and will be part of the European Union if that's what you want. You'll have the security guarantees.
Він не може сказати цього публічно. Він повинен сказати: ніколи не поступимося територією.
And you will look back at this chapter of the brave people who withstood the Russian attack.
Але коли вони нарешті сядуть за стіл переговорів, я думаю, одним з ключових питань буде територія, інше – гарантії безпеки.
It's very difficult to see that now, but those sacrifices are not in vain.
Putin уже заявляв, що Україна не може вступати в НАТО, що на її території не може бути західних військ.
You have done an amazing thing to stop Russia. And that's why the West, even though you're not a member of NATO, even though we don't have any money, even though we have our own problems, we're all trying to do what we can to help you, whether it's a government or whether it's individuals like me coming out to do a little bit.
Мені байдуже, що він говорить. Важливо, що в цій кімнаті мають відбутися переговори, і я впевнений, що Захід не дозволить Putin диктувати умови, за яких Україна буде слабкою, щоб він припинив війну. Я думаю, Захід цього не прийме.
Security guarantees.
Тож будуть гарантії безпеки, чи то від НАТО, чи від США, Великої Британії, інших країн.
Now, President Putin has said you can't join NATO. President Putin has said you can't have any Western troops in.
І я вважаю, що це буде одним із найважливіших питань, які поставить президент Зеленський.
I don't care what he says. What matters is in that room, there will have to be a negotiation, and I'm very confident that the West would not tolerate Putin dictating that Ukraine has to be weak for him to stop.
Він не може говорити про територію публічно, але має забезпечити, щоб Росія ніколи більше не могла це зробити. Мені тут одного разу дорікнули, що я часто кажу, що усе почалося в лютому дві тисячі двадцять другого, а насправді це триває вже триста років, і Росія триста років намагається позбавити вас вашої нації, мови, культури, народу, і вона не зупиниться.
I think the West would not see that as... So there will be security guarantees, whether it's NATO or whether it's the United States, the U K, France, other nations.
І це те, чого Захід не завжди розуміє. Я намагаюся це більше пояснювати, просто тому, що хтось погодився на переговори і сказав: так, ми зупинимося.
But I think that's, for me, I think that will be one of the most important things that President Zelensky would want. He can't talk about territory, but making sure that Russia can never do this again.
Ніхто не вірить, що Putin просто так зупиниться і більше не прийде. Отже, гарантії безпеки – це найголовніше. Хоча я розумію всю делікатність питання територій.
And I was reminded when I, I was told off when I was here the first time, because the interviewer said, you often talk of capability with Western support, but know that the West is also part of it.
Так, небезпека в тому, що це сприймається як одноразове рішення. Я думаю, треба дивитися на це у довгостроковій перспективі. В кінці війни Україні знадобиться багато допомоги і багато безпеки.
Does it mean that the West is there manning the, the, the border and Ukrainians are not doing that?
З часом Україна має розвивати власні ве пе ес, власну армію, власний військовий потенціал із підтримкою Заходу.
No. But day one, probably a lot of Western support.
Але також треба розуміти, що Захід є частиною цього процесу. Чи означає це, що Захід стоятиме на кордоні замість українців?
Day in ten years' time, it probably needs to be more Ukrainian supported by the West, but making sure that those guarantees are not just written, that they are more than that.
Ні. Але у перший день, напевне, буде багато підтримки Заходу, а через десять років більше буде українців, яких підтримуватиме Захід.
And a good example of that is your Air Force we've been visiting here, is very brave pilots who are very, very well trained, but they have really old equipment.
І ці гарантії мають бути не просто на папері, а реальною. І хороший приклад цього – ваші військово-повітряні сили, які ми тут відвідували. Дуже хоробрі пілоти, які дуже добре навчені, але у них дійсно старе обладнання.
They have old, and it's not as good as the Russian equipment.
Вони мають старе обладнання, яке не таке хороше, як у росіян, тому вони ведуть бій із зав'язаними руками.
So they are in a fight with both hands tied behind their backs.
Я думаю, що Захід може допомогти їм отримати сучасні літаки еф шістнадцять, але справа не тільки в літаку, це також запчастини, підтримка, тактика та багато інших речей, до яких українці не звикли.
What I think the West can do is to help get them into modern jets, F sixteens. But it's not just about the jet, it's about the spares, it's about the support, it's about the tactics.
Тож я вважаю, що безпольотна зона – це одна сфера, де Захід має величезну перевагу над Росією і може показати Україні, як Захід використовує повітряну міць.
and a whole load of other things which are and they, the Ukrainians are not used to. So I think a no-fly zone is one area where the West has massive dominance over Russia and can show Ukraine how the West uses air power.
During his meeting with President Trump, uh, President Zelensky asked uh, for Tomahawk missiles.
На зустрічі з президентом Trump президент Зеленський попросив ракети «Томагавк». Це могло би стати важелем, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Um, this is kind of a lev could be a leverage to put Putin into negotiation table.
На вашу думку, це хороша ідея і які в нас шанси отримати таку зброю?
Um, do you think it's really good idea, and what are the chances, chances to receive it actually?
I think the conversation about long-range missiles has changed a lot over the last year.
Я думаю, що розмова про далекобійні ракети значно змінилася за останній рік. Якщо подивитися на розмови рік тому, то Україна не мала далекобійної ударної потужності, і вам потрібно було щось від Заходу.
If you look at the conversation a year ago, it was Ukraine doesn't have a long-range strike capability, so we need to have something from the West.
Але Захід почав думати, що чим більше зброї ми даємо вам, тим більше виглядатиме, ніби ми втручаємося у війну.
And the West has gone, the more weapons we put in your hands, the more we look as if we're getting involved in the war.
І особливо стосовно далекобійних дронів і ракет, Захід почав допомагати Україні будувати власні потужності.
Um, and I think, particularly with long-range drones, long-range missiles, what the West has done instead is said, how do we help Ukraine build their own capability?
Багато дронів, які зараз виготовляються, робляться з великою підтримкою Заходу. Вони виготовлені українцями за українськими технічними вимогами. Якщо вони не пройшли тестування безпеки і не сертифіковані, це не має значення.
So a lot of the long-range drones that you are building now, you're being built with a lot of Western support, so that they are built by Ukrainians, they are um, to Ukrainian specification, and if they haven't done safety tests, they haven't flown and been certified, it doesn't matter.
Ви в стані війни. Ви просто натискаєте кнопку і стріляєте. Якби ми дали вам західну зброю, їй потрібно було б пройти рік тестувань, а на це немає часу, та й це надто дорого. Тож ми бачимо зміну підходу. Наприклад, ваша ракета «Фламінго». Ви намагаєтеся робити сотні таких щомісяця.
You're at war.
Ви дуже ефективно вражаєте нафтову інфраструктуру, при цьому не використовуючи західну зброю напряму, але застосовуючи західні технології.
You can just press the button and fire it. At striking oil infrastructure in, and you're not having to use Western weapons to do that, but you are using Western technology to do that.
І це дуже розумний підхід. Ми не маємо багато томагавків, але можемо надати вам багато матеріалів, щоб ви могли виробляти саме ту зброю, яка вам потрібна для цієї війни.
And I think that's the clever thing that's happening. We don't have lots of Tomahawk missiles, but we can supply you a lot of material to help you provide weapons that are exactly what you need to fight this war.
There is a real technological race in terms of drones in Ukraine.
Зараз в Україні справжня технологічна гонка в плані дронів.
Do you think the West is following that really closely?
Як ви гадаєте, Захід уважно стежить за цими новинками?
I mean, do they like step up in it?
Вони встигають за ними?
President Zelensky wanted a million a year. I think you're getting through over two million a year now.
Президент Зеленський хотів мільйон дронів на рік. І, здається, тепер ви проходите позначку в два мільйони.
And one day it works, your drone.
І один день ваш дрон працює, а наступного дня Росія глушить його.
The next day Russia jams it.
І тоді ви думаєте, добре, зроблю щось інше з дроном.
So overnight you think, right, I'll do something different with the drone.
Він працює, а Росія пробує інше.
It now works. Then Russia tries something else.
Оптоволоконні кабелі, штучний інтелект, все постійно змінюється.
Fiber optics, these. And therefore in the Second World War, the biggest killer of our soldiers was artillery.
І я не думаю, що Захід встигає за цим. Але є велике але, є люди на Заході, які вірять, що майбутнє війни буде повністю дроновим.
Today, the biggest killer is drones.
Я не впевнений.
And therefore, if you have a large land border with lots of land battles, drones will play a key part.
Ви маєте великий сухопутний кордон з Росією, і в Другу світову війну найбільшими вбивцями наших солдатів була артилерія.
For the U K, We are an island.
А сьогодні дрони. Тому якщо у вас великий сухопутний кордон з багатьма сухопутними боями, дрони будуть відігравати ключову роль.
We don't have a large land border with anybody. And Israel, when it fought, um, Iran, drones played a little tiny part of it because there isn't a land border between them.
Для Великої Британії, оскільки ми острів, у нас немає великого сухопутного кордону з кимось. В Ізраїлю, коли він воював з Іраном, дрони відігравали невелику роль, бо немає спільного сухопутного кордону і домінувала авіація.
So air power was now much more dominant. Take out the air defense systems, it was more of a conventional fight.
Потрібно було знищити системи Пе Пе О.
I do think the one key thing about drones is that it won't be about mass, it'll be about technology.
Це була більш традиційна війна. Я думаю, що одна ключова річ щодо дронів – це не маса, а технології.
And the thing we will all learn from your experience is where have we got to now, fiber optic cables, A I, where will it go after that?
І те, чому ми всі навчимося з вашого досвіду, це де ми зараз із оптоволоконними кабелями, штучним інтелектом, куди це все піде далі і як розвивати ці можливості без того, щоб ви чи Putin знали про це, щоб не показувати, які можливості ми маємо, а зберігати їх у секреті до моменту потреби.
And how do we develop some of that capability without you knowing about it, without Putin knowing about it, so that we don't show what capability we have, we just keep it locked away, ready for when we need it.
Президент Putin використовує гіперзвукові ракети «Кинджал». О, ніхто не може їх збити. Захід збиває їх.
President Putin has been using his hypersonic missiles, his Kinzhal missiles.
Тепер ми знаємо, що можемо протистояти російським технологіям. Ви не маєте цього, каже Росія нам.
Oh, nobody can shoot them down.
Ви не маєте цього, каже Росія нам.
The West shoots them down.
Хіба ми не показуємо це вам, щоб ви не, щоб ви не змогли зрозуміти, як збивати їх?
Now we know we have a, we can combat Russian technology.
Ми не показуємо це вам, щоб ви не змогли зрозуміти, як збивати їх.
You don't have any of this, says Russia to us. Don't we? We don't show you because that way you can't work out how to shoot it down.
We even have some drone interceptors right now.
В Україні вже навіть з'явилися дрони-перехоплювачі, тож у нас створюється все більше методів, як боротися з ними.
Yes. So we are creating more and more ways to.
Well, you have to, because the drones, when I was visiting one of your bases, and the, you have these Shahed drones which are causing so much of the trouble.
Так, ви повинні це робити. Коли я відвідував одну з ваших баз, у вас постійно літають дрони «Шахед», які створюють багато проблем. Вони не літають дуже швидко, їх важко збити.
They don't fly very fast. They're quite difficult to shoot down.
Вартість дрона близько двадцяти тисяч доларів.
They cost about twenty thousand dollars.
Ракета для збиття коштує в десять разів більше.
The missile to shoot them down costs ten times that money.
Але ви можете просто стріляти з гвинтівки, лежачи на спині.
But you can use a bullet.
Тому потрібно шукати найефективніші за вартістю способи збивати ці дрони.
You can lie on your back and just shoot at them. Finding the most cost-effective way.
Кілька днів тому понад п'ятсот дронів атакували місто.
So Kyiv, two, three nights ago, over five hundred drones attacking the city.
Ви не можете використовувати дорогі ракети для збиття таких дронів, бо швидко вичерпаєте запаси.
Um, you can't, so you have to develop different ways to, to, to intercept and shoot down these missiles.
Тож потрібно розробляти інші методи перехоплення і збивання цих ракет. І це, думаю, швидко розвивається на Заході.
And that's, I think, something that's rapidly developing in the West.
Kremlin put a lot of pressure, uh, during this counteroffensive campaign, uh, during this summer and September as well.
Кремль дуже сильно тиснув під час цього контрнаступу влітку і у вересні. Як ви оцінюєте їхні успіхи на фронті?
How do you assess their success so far?
The Russian success.
Yes.
Um, one of the things that's difficult to understand from a military perspective is how incompetent Russia is on the battlefield.
Одне з того, що важко зрозуміти з військової точки зору, наскільки Росія некомпетентна на полі бою. Вона має більше сил, кращі технології, але не використовує їх ефективно.
It has more forces available, it has better technology available, and yet it doesn't do it, doesn't use it effectively.
Частково через спосіб командування, частково через дуже іншу структуру управління. У нашій армії молодші офіцери мають право самостійно приймати рішення на полі бою.
Part of that is the way it operates, part of that is it, it operates in a very different command structure.
Якщо вони намагаються зв'язатися з начальством і не можуть, вони діють самостійно.
In our military, The junior people have authority to think for themselves on the battlefield.
В російській армії всі питання піднімаються вгору по командуванню, і треба чекати рішення.
If they try to communicate with their bosses and they can't, they carry on.
Якщо подивитися на ситуацію станом на минуле Різдво, усі брифінги казали, що Україна матиме дуже складне літо, і було справжнє занепокоєння, що Росія, якщо працюватиме ефективно, може досягти значних проривів.
In the Russian military, everybody asks questions up the command, so they have to wait until they get a decision. And so Russia, if you look at um, where we were at Christmas, of using intelligence, working together, I think Ukraine has done an amazing job against a very, very difficult enemy.
Але цього не сталося. Це не сталося, бо українські війська чудово воюють. Мужність, технології, дрони, ракети, розвідка, спільна робота. Україна зробила неймовірну роботу проти дуже складного ворога. Думаю, Росія дуже розчарована, бо хоч і просувається вперед, але не досягає тих результатів, яких очікувала цьогоріч.
So I think Russia will have been very frustrated that although it is moving forwards, it is not making the gains that it would have expected to this year.
Hmm. How often do you think military analysts from the West miscalculate such things?
А як часто, на вашу думку, військові аналітики Заходу помиляються в таких оцінках?
All the time. Many of my uh, military analysts have never served in the <laughs> military, so don't have a, a background.
Багато військових аналітиків ніколи не служили в армії і не мають військового досвіду.
Um, and the danger of doing these interviews is that I'm in your country, you are fighting, I am not.
Небезпека таких інтерв'ю в тому, що я у вашій країні, ви воюєте, а я ні. Все, що я можу, це дати перспективу з боку Заходу, ззовні.
What do I know? Uh, all I can do is provide a perspective from the West, from outside this country.
І часом я приїжджаю не для туризму, а щоб краще зрозуміти, що насправді відбувається, що відчувають військові, люди, щоб мої коментарі були більш обґрунтованими.
Um, and at times, I, the reason I visit is not because I want to do some tourism.
Одне з найскладнішого для військового чути політиків, які говорять про це, але зовсім не розуміють суті.
It's to get a better feeling for what actually is happening here.
Приклад – Trump і Putin.
What do the war fighters feel?
Якщо вивчати історію, знаєш, що Putin не припинить війну лише тому, що Trump попросить і покаже підтримку.
What do the people feel? So that when I'm then providing commentary, it's better informed. I, I think with grey hair and thirty years of warfighting experience, it doesn't make me an expert, but we're trying to help.
Багато військових аналітиків думають інакше, але я з моїм досвідом тридцяти років у війнах кажу, що ми намагаємося допомогти політикам зрозуміти, що потрібно робити.
We're trying to provide our politicians with a bit more clarity on what needs to be done.
To your mind, are we really close to the end of hot phase of this war?
На вашу думку, чи ми дійсно близькі до кінця гарячої фази війни? Чи ви оптимістично дивитесь на швидке закінчення бойових дій?
Are you actually optimistic about the end of this war right now?
<sighs> That's a dangerous question. Many of the military analysts I know and um, his historians who study history, study Putin, believe that he's, he's not going to stop until he's achieved his objectives.
Це небезпечне питання. Багато військових аналітиків і істориків, які вивчають Путіна, вважають, що він не зупиниться, поки не досягне своїх цілей. А це Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон і Крим.
And that seems to be uh, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia, and Kherson, plus Crimea.
І якщо подивитися на деякі міста, які він має захопити, багато хто говорить про два-три роки за нинішніх темпів.
And if you look at some of the towns that he has to take, many people talk about two or three years before, at the current rate, that he'd be able to take those.
Я не бачу, щоб Putin зупинився, поки не досягне цього, бо інакше це буде поразка. Тож, що Захід має зробити, щоб Україна вижила і могла чинити тиск на Путіна, щоб зупинити війну?
I don't see Putin stopping until he's achieved that, because otherwise it will look like failure.
Один мій колега нещодавно сказав, що якби Україна змогла почати відтісняти Росію з частини територій, Putin дуже швидко сів би за стіл переговорів. Він не хоче втрачати територію.
And therefore, what do we in the West have to do to make sure that Ukraine survives and can put pressure on President Putin to stop the war?
Якщо б ви змогли провести операцію, яка загрожувала б Криму, Putin не хотів би втратити Крим і, ймовірно, прийшов би до переговорів. Але як створити такі можливості? Це дуже складно.
One of my colleagues said the other day that if Ukraine was able to start pushing Russia out of some of the territories, you'd see President Putin coming to the table very quickly.
Чи думаю я, що Захід повністю введе війська і допоможе Україні виграти війну? Ні, не бачу цього. Чи Захід може встановити безпольотну зону і сказати «досить», і посилити санкції, щоб дуже ускладнити позицію Росії?
He would not want to see the territory lost.
Так, думаю, що може.
If you could somehow do an amazing day, week, month, but I am more hopeful that events like the drones going into Poland, the drones going to Romania, the attacks in Estonia create an opportunity for NATO to be more robust.
Але це не станеться найближчими днями, тижнями чи місяцями. Я більш оптимістично дивлюсь на такі події, як дрони, що літають до Польщі, Румунії, атаки в Естонії. Це може стати приводом для НАТО бути більш рішучим. Сподіваюся, вони скористаються цим шансом.
I just hope that they, they take that opportunity.
Дякую вам, пане Белл, за ваші реалістичні відповіді.
So, <laughs> Mister Bell, thank you for your realistic answers.
No, thank you for your time, and thank you for welcoming us to this beautiful city.
Дякую вам за час і за те, що прийняли нас у цьому прекрасному місті.